Привіт-привіт! З вами Ліна Bolinka, і я хочу показати вам свою дизайнерську посилочку від чудового виробника штампів майстерня Скрапштампінг. От, зверху у мене знаходяться лампочки. От. Вони такі цікавих дизайнів. Думаю, під, чудово підійдуть до чоловічих робіт. Ну і не тільки. Так. Далі фоновий штампик. Крапочки такі. Теж можна створювати цікаві фони, доповнювати щось десь в декорі. От, гілочки з листочками. Це вже легендарний набір. Квіточки, листочки. Теж легендарний набір. Я давно його хотіла, от маю. Так, квітка, я тут її вже юзала, то вона трішки вже в чорнилах. Також штампувала ці листочки, видно. Годинничок. О, таке от бджола, помаранчі. О, мої улюблені пір'їнки, люблю легкість в роботах. От. О, мережева, які вони чудові. Мережевні більше і менше. От, пір'ячко. І от таке от листя піона. Давайте якийсь достанемо, подивимося його товщину. Тут я вирішила достати мережево. Так, штампик кріпиться на таку прозорівочку. От, легко відходить. От. Такий от він товстенький, що дуже зручно. Коли я ними штампувала, мені просто дуже сподобалось. Гарно прилипають до блоку, гарно роблять відтиск. Зараз покажу, що я тут трохи навідтискала. <laughs> От, листочки. Я їх також розфарбувала вже. От. Квіточка.
Як видно, відтиски чіткі і дуже гарні. О, а також тут в мене ембосинг. Білий мереживо, золото з глітером, ось звичайне золото, листочки, от, квіточки. Штампи шикарні. Дякую за увагу.